Оренда двокімнатної квартири в Городку. Адреса: вулиця Шевченка, сімнадцять. Ціна цієї квартири дев'ять тисяч гривень. Це перший поверх. Диван розкладається. Дві окремі кімнати. Є особисте паркувальне місце для велосипедів, його видно з вікна. Квартира знаходиться в австрійському люксі. Поряд є річка, навпроти будинку магазин, школа танців, футбольне поле. До центру десять хвилин пішки. Опалення котел газовий. Гаряча вода від колонки. Санвузол окремий. Є лічильники на газ, воду, електрику. Також в квартирі є холодильник, пральна машина та телевізор Samsung. Переваги. В будинку є О С Б Б. Парковка для авто по вулиці. Також в будинку є укриття.